Друзі, всім привіт! Виноград під назвою Кишмиш Лучистий. Про нього вже було дуже багато знято роликів. Я, напевне, тільки зможу частично доповнити те, що є. А саме, це кущу в мене 4 роки. 2 роки я його думав, буду викорчовувати, тому що ні грони нема, ні ягоди нема. Ну таке, якесь сміття на шпалері, можна так сказати. А в тому році і в цьому році він показав себе. І я зрозумів, для того, щоб був чудовий врожай, потрібно куст винограду розігнати. А саме, щоб корнева система була розвинута, дати йому время, щоб він розрісся. І тоді він зможе показати те, що в нього заложено. А саме вкусові характеристики, розмір грони. Напевно, буде так правильно, тому що в мене було, ну, в мене навіть і зараз є таке, погано пилилося отакого плана. Оце перві роки були отаке ось. А зараз вже пішли грона отакі. Ось де починається грона. І тут у ній, не знаю, пів метра, напевно. Отака чудова. Я вчора таку зрізав, то в ній було кіло з чим-то. Отака от длинна вона, оце ось звідсіля і пішла, пішла, пішла ось сюди. Уже є чудовий мускат. Мускат схожий на этот, як же його? На виноград Велес. От у Велеса приблизно схожий мускат, як і в кишмиш лучистого. В общем, оце отакий виноград. Сила росту в нього висока. І для того, щоб був врожай, йому потрібно дати время для того, щоб корнева система розвинулася. Тоді вона буде видавати чудові, длинні грона до пів метра. У мене тут вчора була грона, висіла оце звідсіля, звідсіля. І отут десь закінчувалося. Тобто пів метра це 100% була. І вона вийшла в кілограм. Тепер я, якщо поначалу я думав його перепрививати, то зараз я його залишаю, це 100%. Я просто поняв, щоб був врожай, потрібно йому дати время. І він себе покаже. Тому що перві 2 роки це була не ягода, а якесь розочарування повне. Так що, друзі, отакий от виноград кишмиш лучистий. Тріску немає. Взагалі нема тріску. До сірої гнилі не дуже устойчивий. Тому потрібно, ну, хоча б так якось зараз у мене, щоб воздух трохи гуляв, через шпалеру проходив, листя підривати знизу, щоб вітерець і сонце сушили ягоду, не давали їй бути в влазі. Бо в мене виноградник розташований там он далі за тими кущами вже йде річка, і у мене кожний день, кожний ранок роса, все листя мокре, і в мене виноградник до сірої гнилі, ну, якщо є сіра гниль, то він одразу себе проявляє. Тому, щоб не було сірої гнилі на винограднику, потрібно, щоб провітрювався кущ. Вітерець гуляв, і тоді все буде чудово. А так по всім показникам все чудово, вкусна ягода, мускат відчувається чудовий, грона длінні, ну, супер. Вона кишмиш первого класу, немає кісточок. Ягода така м'ясисто-сочна, з легким хрустом. Ну, чудова ягода, кишмиш, дійсно кишмиш. Ось. Отакий ось у мене. Це теж лучистий, там висить далі. Все, друзі, дякую за увагу. Всього самого лучшого. До наступної зустрічі.